Народ, усім привіт. Зараз на годиннику третя година ночі. І я виїжджаю на роботу. Йду до машини. Тут їда в дорогу. І рюкзак з такими речами, як миль, мильне брильне і документи. Так, машина заправлена. Вже речі я вчора ввечері заніс. Як можете бачити, машина упакована. Зараз. Ось, машина упакована. Скажу вам, по правді, ці дні такі теплі виявились. І зараз ніч також тепла. Збоку машина плотно стоїть. Тому тяжко. Ну, малий зазор, щоб сісти. Та й такі справи. Залив ось останню каністру мивачки. Зараз повний бачок, тільки зимовий, ну нічого страшного. Зато буде можливо відмивати ліпше. Так що такі справи. Їхати чотириста вісімдесят кілометрів. Так що лишилося по дорозі десь заїхати каву взяти.
Even if it's just a lie. And then she said, it's.
Друзі, виїхав, але щось мені не подобається, як веде себе машина на дорозі. Щось, щось мені здається, на мою думку, що щось не так. Хоча я можу помилятись, так? Так. Е, можливо, я до чогось придираюсь. Але я заїхав на стоянку і Ну, не подобається, як машина тримається на дорозі. Так, буде ліпше. Ось, можливо, я придираюсь, так? За її поведінку. Як вона себе веде. Але як заїхав на стоянку, е, ззаду ліва сторона, ну, нагріт, дуже нагрітий диск був, е, тормозний. Від нього віддавалось на, від, ну, віддавалось тепло. Ось. І це мене занепокоїло, так як всі інші три колеса були нормальні. Такої аномалії у них не було. І ось, що я думаю. Зараз їду, увімкнув показники тиску колес, і тут, звісно ж, показують температуру колес. Так, повітря колес. Права сторона по двадцять сім градусів має, переднє ліве тридцять має градусів, і це ж заднє тридцять дев'ять. У нас, як я увімкнув цю функцію, то було тридцять сім ліве заднє, а переднє було двадцять шість. Так, друзі, <clears throat> заїхав я на парковку, використовував коробку, переключився на механіку і передачами зупинявся. Скажу вам чесно, так, ліва сторона, задня все одно гарячіша. Не знаю чому, так. Не так, не так гаряча, но вона гаряча. Не знаю чому, но проблема все ж таки з нею є. Тобто щось, щось мені відчувається, що це є причиною мого опасіння, що е, машина веде себе не дуже добре. Як бачите на фото, е, різниця явна. Тут е, явно є проблема. Ну, зараз нібито падає. Проїхав щойно Познань, зараз скоро буду повертати на Бидгощ. По, по поводу, по поводу колес поки що все добре. Проблем немає. Температура нормалізувалася.
Я потихеньку розвидняється. Не подивився, скільки до Гданська. Зайшов в Google карти, дивлюсь, мені по дорозі попадеться колега мій. Працювали раніше на одній компанії, нормальний чоловік. І думаю, заїхати. Він десь, я так розумію, на сервісі якомусь стоїть. Зараз мені до нього сто тридцять кілометрів за годину доїду. Думаю, якраз на вулиці тринадцять градусів. Я в шортах, в футболці. Як літо, як влітку. Все дуже добре. По дискам також все нормалізувалось. Ну, ось так воно повинно бути. В середньому плюс-мінус два-три градуси між колесами. Но, но не дев'ять, не десять градусів. Тобто це сигнал, тому що є проблема, її потрібно вирішувати. Но зараз, так як я вже сьогодні маю виїхати, я її вирішувати не буду. А як приїду додому наступного разу, зателефоную до хлопців на сервіс. Так, до Гданська лишилось двісті п'ятдесят п'ять кілометрів. Небагато, зовсім трішки. І зателефоную хлопцям, як приїду, і загоню машину, щоб вони передивилися, що не так. Тому що я люблю, щоб техніка була справна, щоб я міг нею поїхати куди завгодно. І не мав з нею проблем. Так що такі от справи. Вже під'їжджаю, лишилося шістдесят п'ять кілометрів до бази, де стоїть авто. А зараз думаю, ще заїхати кави купити. Ну і остання зупинка база. А, по плану перекинути речі з Audi в MAN. MAN буде, до речі, інший. Не знаю, що за MAN буде, я не питав. І поїхати зробити закупи. Зустрівся з колегою. Колега попросив, дав конверт з семерками, попросив відправити на його фірму документи. Ну, то я думаю, як буду їхати за закупами, заїду на почту, відправлю документи. Вчора ввечері згадав, що я одне забув зробити. У мене, ну, я завжди вожу з собою два навігатора.
Один він вимкнений, а по второму я постійно їжджу. У мене якби один, і він якби про запас. І на останній каденції я з колегою розмовляв також, в нього були проблеми з навігацією. І довелося йому віддати свою навігацію. І я думав купити на вихідних. Ну, приїду на відпочинок, замовлю, куплю навігацію. Но, но я забувся, я тільки вчора згадав. Так що буду виїжджати на роботу з однією навігацією. Так, звичайно, не хотілося б, но доведеться. Думаю, якщо будуть якісь проблеми, то доведеться е- скачати iGo на телефон.
Всім привіт.
І...
В общем, зробив закупи, зараз у мене такий бардак тут в машині. Нема часу взагалі все розібрати. Отак все понакидував, понакидував і, і їду. Їду за прицеп, прицепом. Надо буде передивитися прицеп, який він, що він там, що там в ньому є, що немає. І буду виїжджати на загрузку. Так що ман, до речі, я на ньому їздив, чотириста вісімдесятий ман. Доволі непоганий. Хороший ман. Тут е, класна така штука є. Е, резервуар, де можна. Якраз він тупо для літа. Там є резервуар, щоб накопичувати холод. І, наприклад, коли ти стаєш на відпочинок ввечері, двигун гарячий, все, ну, скрізь жарко, ти вмикаєш цей накопичувач, і воно охолоджує кабіну. Дуже класно і удобно. Так що, народ, такі от справи. Дякую вам за вашу підтримку. Дякую, що заходите, дивитесь контент. Буду старатись записувати більше. Зараз почалась робота, буде контент. Всім добра, народ. Любві, радості. Пока. Народ, вирішив зробити вставку з загрузки. Вантажусь бумагою. Як бачите, один рулон вже уклали. Запису відео не буде, так як воно зараз недоречно. Потрібно швидко завантажитись, трохи сьогодні проїхати, плюс навести треба порядки в машині. Так що, народ, вибачте, я вже буду записувати наступний рейс.